Як прикріпити римську штору? Дуже просто. Ось така римська штора на мотузковому карнизі і набір кріплень. В наборі кріплень йдуть самонарізи з такими гачками. Для початку ви гачки кріпите до карнизу, ось таким чином вставляєте кронштейн і защолкуєте гачок ось так. З однієї сторони і з другої сторони таким самим способом. Вставили, защолкнули. Якщо у вас велика ширина, у вас буде 3 або 4 ось таких кронштейни гачків, 2 по боках і 1 чи 2 посередині. Далі ми прикладаємо нашу римську штору до місця кріплення, до стіни чи до вікна і олівчиком відмічаємо, де саме ми закріпимо римську штору. При цьому тканину ми опускаємо донизу. Знімаємо гачки кронштейни з нашої римської штори і кріпимо на самонарізи, два саморізи до місця кріплення. Ось таким чином ми закріпили. Тепер ми вставляємо карниз у наш гачок кронштейн. Дуже легко і просто вставляємо, затискаємо гачок, фіксуючи таким чином нашу римську штору. З однієї сторони, з другої сторони, і ось римська штора у нас вже закріплена. І ми любуємось результатом.